Міхал і пан. Польська казка. Давним-давно, років, може, з 200 тому, в одному селі жив чоловік на ім'я Міхал. На зріст він був невисокий, але силу мав неабияку. Однією рукою підіймав лантух з зерном, мов невеличку торбинку, ще й завдавав собі на плечі. Міхалова хата стояла на галявині в лісі. Мав він клаптик поля, а дітей аж 15. Отож доводилось йому працювати від ранку до вечора. Тільки й було в нього багатства, що двоє сивих коней, гарних на диво. Всі в селі заздрили Міхалові, що він має таких красенів, а найбільше дивувалися, чим Міхал їх годує, бо частенько йому самому з жінкою та дітьми не було чого їсти. Та Міхал тільки усміхався, чуючи, що кажуть про нього сусіди. Коли коням не вистачало сіна, він брав косу на плече та вирушав увечері в ліс косити траву. Принесе було повну ряднину трави, дасть коням, а сам приказує: хто, як не ви, працює на мене? Треба про вас подбати чи ні? А везуть на вас всяку всячину. Ну й нехай. Їжте, мої сивки, їжте. Раз навесні вирушив Міхал орати свій клаптик поля. Оре та погейкує на коней. Коли це їде по дорозі німецький граф, який жив неподалік у маєтку. Вже давно вподобав він Міхалових коненят і поглядав на них заздрим оком. Не раз намовляв його їх продати, але Міхал і слухати не хотів. Отож граф надумав забрати коней силоміць. Побачив, що Міхал оре свою смужку, і наказав кучерові зупинитися. Виліз із брички і йде полем. А Міхал, угледівши графа, мерщій звернув на дальній кінець поля. Зупинив сивок і почав поправляти упряж. Граф аж зубами заскриготів од люті. Але нічого не вдієш, мусив перейти через усе поле. Добрий день, Міхале. Добрий день і вам, велімишановний пане граф.
Граф поплескав Міхала по плечі. Чуєш, Міхале, я хочу купити твоїх коненят. Міхал насупив брови. А я не продам. Та я тобі добре заплачу. Бачить Міхал, що ніяк графа не позбутися, та й каже. А може б ми, ясновельможний пане граф, об заклад побилися? Згода, зрадів граф. Оце давайте. Хто краще збреше, того й коні будуть. Як ви, пане граф, програєте, дасте мені 100 талярів, а як я, віддам вам своїх сивок. Напевне, я збрешу краще, ніж ти, вигукнув граф. Ось побачиш, старий дурню. Але кожен хай збреше тричі, не менш. Міхал кивнув головою. В мене незвичайна корова, почав граф. Я щодня годую її зіллям, а яким тільки сам знаю. Вона дає за один раз 100 літрів молока. А в мене що було торік, каже на це Міхал. Ось на цьому полі під лісом усе поперекручувалося. Колосся росло в землю, здорове, як буряки, а коріння стирчало вгору. Ріпа завбільшки з людську голову достигала вгорі, а гичкою трималася за землю. Цього разу твій верх. Я програв, мовив, скривившися граф. Кажіть далі, ясновельможний пане граф. Побачимо, чиє буде зверху. Ще за діда прадіда росла в моєму садку висока сосна. Знову почав граф. Вона була така висока, що вершину її було видно за 100 верст, і така товстелезна, що 100 чоловіків не могли її обхопити. Коли сосну зрубали і розпиляли на дошки, з цих дощок побудували велике село, а трісками палили груби в маєтку цілісінький рік. Твоя хата, Міхале, теж із дощок, напиляних із тієї сосни. Міхал за другим разом розповів небагато. Коли ви, пане граф, не розгніваєтесь, розкажу вам, як торік полював зайців. Зустріну зайця, насиплю йому солі на хвіст, і вже він готовий, сам іде до рук. А бачиш, я виграв, радісно вигукнув граф. Ваша правда. Кажіть тепер третю свою побрехеньку.
Я розповім тобі теж про полювання. Колись була в мене рушниця з кривою цівкою. Пішов я з тією рушницею полювати оленів. Стою на узліссі, чекаю. Раптом із лісу вибігає олень. Дивлюся, очам своїм не вірю. Роги в нього такі розложисті, як гілки на дубі. Глянув пильніше, ген за цим оленем біля пагорка стоїть другий, ще кращий. Націлився я, стріляю, і що б ти думав? Одним пострілом забив двох оленів. І того, що вибіг перший, і того, що стояв біля пагорка. Отака була в мене рушниця з кривою цівкою. Міхал тільки посміхнувся, присів на дашель своєї сохи, понюхав тютюнцю, кілька разів чхнув, аж луна в лісі розляглася, і заговорив. Еге ж, вельможний пане граф, тепер черга на мене. Отож так. Жив колись у нашій місцині граф. Він був дуже суворий. Пам'ятаю раз, коли у нього на кухні зник буханець хліба, наказав він відшмагати різками всіх слуг та обшукати всі хати на селі. У цього графа була тьма тьменна бджіл, вуликів, і не злічити. Доглядав вулики мій батько, а граф півроку скупенький був. Щодня лічив він бджіл та ніяк не міг полічити, помилявся і починав спочатку. Раз трапилося так, що з найбільшого вулика, з якого мій батько кожного року брав дуже багато меду, зникла бджолина матка. Хто зна, де вона поділася, але бджоли перестали збирати мед і помалу теж зникали. Пан граф скликав людей з усього села і в усіх обшукав кишені. Чи хтось, бува, не сховав бджолину матку. Але бджоли ні в кого не було. Тоді пан граф вирушив її шукати. Шукав, шукав, ніде немає. Тут він згадав, що є в селі хлопець, який допоміг колись йому знайти бджолину матку, що зникла з іншого вулика.
Цей хлопець був я, вельможний пане. Пан граф повернувся, забрав мене з хати, і ми разом подалися шукати бджолу. Спершу влізли ми на небо. Там було дуже гарно. За столами сиділи чоловіки й жінки, а з ними янголи. Всі їли і пили молоко з медом. Мій пан дуже засмутився, бо не побачив там жодного графа. А потім подалися ми шукати бджолину матку, аж у самісіньке пекло. Я пішов попереду, пан граф за мною. Зайшли ми у ворота, стали за рогом і дивимося. І що б ви це одумали, кого побачили? Побачили в пеклі силу селенну графів. Усі кипіли у смолі. Було там ще кілька бідних селян. Але вони тільки підкидали дрова під казани зі смолою. І раптом мій пан побачив в одному казані свого батька. Пополотнів та як кинеться тікати. Злякався, що батько пізнає його і потягне в смолу. Ах ти ж брехун! Гримнув з пересердя граф. Як ти смів розказати мені таку нісенітницю? І раптом схаменувся. Виходить, Міхал таки виграв. Насупившись, пан граф пхнув Міхалові в долоню 100 талярів і пішов геть, навіть не глянувши на коней. А Міхал посміхнувся і став орати далі.